Вітаю всіх підписників і гостей каналу Грибний ліс. Сьогодні шосте серпня, це Полтавська область, Україна. Вибрались такий невеличкий лісок. Гриби є, гриби багато дуже сироїжок на цю пору, пройшли гарні дощі. Мене вже зустрів отакий гриб. Хочу вам нагадати, друзі, щоб ви не путали із сироїжками зеленими, тому що, як бачите, таке забарвлення, як у сироїжки зеленої, трохи жовтувато-зелена, має вершинку, має юпочку і має яйце. Це є бліда поганка. Друзі, не, не путайте. Зараз вам покажу перший в цьому сезоні груздь. Ось, як для мене це перший в цьому сезоні груздь скрипи, це топольовий. Не будемо спорити, як, в якому регіоні він називається, але це е, хороший гриб, який треба вимочувати. Бачите, коли починаєш до нього доторкатися, там з'являється молочко. Так. Дуже хороший гриб, але він потребує гарного миття і вимочування сутки, міняти воду, ну, кожні там чотири години як мінімум. Потім я їх засолюю. У мене на каналі є про це відео, кого цікавить, заходьте, подивіться. Зараз ще покажу вам одну знахідку. Ви тільки гляньте на цього красунчика. Люди в лісі були, воно видно, коли є люди, то багато по чому можна побачити. І ось такий красунчик, гляньте. Просто супер. Отак. Підосиновик білоноговий. Бачите, в нього біла ніжка. Такий чудовий. Ну, ось такі знахідки. Ми буквально зайшли в ліс, пройшли не так багато. Як я вже казала, це воно не так ліс, як такий прилісок. Дуже велика така місцина, засаджена різними такими і березами, і соснами, і тополями, і верби. Тут все є. Всього є потроху. Ну що ж, друзі, пройдемо, подивимося, чим ще багатий ліс на таку пору. Кому цікаво, залишайтеся. Зараз на своїх екранах ви бачите аурикулярію.
Е, Іудіне ухо. Не буду його зривати. Е, дуже гарний гриб для китайських салатів. Хто обожнює, обдається кип'ятком, гарно миється, обдається кип'ятком, нарізається соломкою і в китайські салатики, будь ласка. Маслючок. Ну що ж, друзі, ось таке коротке відео у нас сьогодні вийшло. Зараз ліс на відпочинку, набирається сили після дощів, так що я думаю, що згодом будуть гриби. Всім дякую, миру, здоров'я і всього самого кращого. Все буде Україна!